Одеська юридична академія вимагає звільнити міністра освіти. Студенти і колектив проти реорганізації університету. Що там відбувається, розповідаю далі. А ви перед переглядом обов'язково підпишіться на наш телеграм в описі цього профілю. Там тільки найсвіжіші освітні події, а для вступників безкоштовні курси ЗНТ. Отже, нещодавно Кабмін ухвалив рішення щодо приєднання Одеської юридичної академії до університету Мечникова. Трудовий колектив і студенти Одеської юридичної академії не згодні з рішенням міністерства. Вони написали про це допис у Фейсбуці, у якому йдеться, що через рішення Кабміну про об'єднання вишів та провокативні висловлювання міністра освіти Оксена Лісового колектив ОЮА почне готувати звернення про його відставку. Також вони пишуть, що МОН ухвалили рішення без жодних консультацій з керівництвом університету. Окрім того, на думку трудового колективу, Міносвіти не взяло до уваги також те, що університет є одним із найкращих в Україні. До речі, це вже не перший раз, коли студенти та колектив не згодні з рішенням реорганізації. І студенти різних університетів навіть виходили на протести через це. А як ви вважаєте, чи потрібна реорганізація українським вишам? Діліться у коментарях і не забувайте про наш телеграм.